Міністр закордонних справ Ірану Аббас Арагчі сьогодні вдень сказав, що якщо Сполучені Штати серйозно налаштовані на переговори, то ви зателефонуєте Ізраїлю і попросите припинити повітряні удари.
Mr. President, the Iranian foreign minister this afternoon said if the U.S. is serious about negotiations, then you would call up Israel and request that they stop their airstrikes. Will you make that request?
Ви звернетеся з таким проханням?
Very hard to make that request right now.
Ну, я думаю, що зараз дуже важко звернутися з таким проханням.
If somebody's winning, it's a little bit harder to do than if somebody's losing.
Коли хтось перемагає, це зробити трохи важче, ніж коли хтось програє.
But we're ready, willing, and able, and we've been speaking to Iran, and we'll see what happens.
Але ми готові, хочемо і можемо. І ми говорили з Іраном, і ми побачимо, що станеться. Яка мета двотижневої паузи на прийняття рішення, що ви оголосили?
Just time to see whether or not people come to their senses.
Просто час, щоб побачити, чи люди схаменуться чи ні.
That's all it is.
Ось і все. Чи допомогли європейці в розмові з іранцями? Ні, не допомогли.
No, they didn't help.
Іран не хоче говорити з Європою.
Iran doesn't want to speak to Europe.
Вони хочуть говорити з нами.
They want to speak to us.
Європа не зможе допомогти в цьому.
Europe is not going to be able to help in this one.
20 years ago, you were skeptical of a Republican administration that attacked the Middle East country on the idea of questionable intelligence of weapons of mass destruction.
20 років тому ви скептично ставилися до республіканської адміністрації, яка атакувала країну Близького Сходу на підставі сумнівних розвідувальних даних про зброю масового
How is this moment different?
Well, there were no weapons of mass destruction.
знищення. Ну, там не було зброї масового знищення.
I never thought there were.
Я ніколи не думав, що вона є.
And that was somewhat pre-nuclear.
І це було дещо доядерне.
It was the nuclear age, but nothing like it is today.
Знаєте, так і було, була ядерна епоха, але нічого схожого на те, що є сьогодні.
And it looks like I'm right about the material that they've gathered already.
І це виглядало так, ніби я мав рацію щодо матеріалу, який вони вже зібрали.
It's a tremendous amount of material.
Це величезна кількість матеріалу.
And I think within a matter of weeks, or certainly within a matter of months, they were going to be able to have a nuclear weapon.
І я думаю, що протягом декількох тижнів або, звичайно, місяців вони зможуть отримати ядерну зброю.
We can't let that happen.
Ми не можемо цього допустити.
Is very much opposed to Iraq?
What intelligence do you have that Iran is building?
Ваша розвідка заявила, що немає жодних доказів того, що вони це роблять зараз.
Community said they have no evidence that they are.
Ну, тоді моя розвідка помиляється.
Then my intelligence community is wrong.
Хто в розвідувальному співтоваристві це сказав?
Who in the intelligence community said that?
Ваш директор національної розвідки Талсі Габбард.
Director of National Intelligence, Tulsi Gabbard.
Вона помиляється.
She's wrong.